Шановні учасники національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять третього року, освітній портал Education точка U A пропонує вам коротку інструкцію з реєстрації на ен ем те. Ми з вами знаходимося на сторінці, де потрібно створити особистий кабінет. Перед початком реєстрації переконайтесь, що ви підготували всі необхідні документи. Вам потрібні: перше. Паспорт чи інший документ, який засвідчує особу. Друге. Довідка з місця навчання, якщо ви випускаєтесь в цьому році, або, якщо закінчили школу раніше, свідоцтво про загальну середню освіту. І третє. Картка платника податків чи документ, де вказано ваш ідентифікаційний код. Всі копії мають бути чіткими, необрізаними та легко читатися. Розмір копії до одного мегабайта. Також перед стартом реєстрації вам потрібно ознайомитися з документами, які пропонує Український центр оцінювання якості освіти. Зокрема, почитайте порядок проведення у двадцять третьому році національного мультипредметного тесту. Якщо ви не відкриєте цей документ, ви не зможете поставити галочку про те, що з ним ознайомилися, і потім перейти на сторінку реєстрації. Отже, відкриваєте, читаєте, ставите галочку про те, що ознайомилися, і натискаєте кнопку «Розпочати реєстрацію». Після цього вас перекидує на сторінку саме реєстрації, де ви маєте внести свої дані. дані. Перше, що потрібно ввести, це ваш індивідуальний код платника податків або ідентифікаційний код. Якщо ви раптом не знаєте, де його взяти, подивіться підказку від портала. Якщо ви належите до категорії громадян України, які відмовилися від отримання ідентифікаційного коду, ви маєте тут поставити про це галочку. Всі інші мають ввести, е, свій код. Далі вводимо прізвище, ім'я по батькові, якщо маєте, обираєте тип документу, який посвідчує вашу особу, серію та номер, дату вашого нар-, народження. Після цього вирішуєте маленьку задачку, яку вам дає портал, вводите дані і нажимаєте «Створити персональний кабінет». Так, вітаю, ми створили персональний кабінет. Тепер нам потрібно перевірити, чи всі дані ми внесли вірно. Якщо ні, натискаємо «Редагувати дані», повертаємось і редагуємо ті дані, в яких помилилися. Якщо все правильно, натискаємо далі. Зараз ми з вами на сторінці персонального кабінету, де ви маєте внести вашу контактну інформацію, тобто адресу електронної пошти та контактний номер телефону, вказати, до випуску якого року ви належите, тобто випуск минулих років або випуск поточного року. Обрати ваш третій предмет на ен ем те. Українська мова і математика будуть відмічені автоматично, ви лише обираєте третій предмет. І обов'язково вказуєте, де ви будете пр-, проходити ен ем те – на території України чи за кордоном. Вносите дані, який це регіон, місто чи район міста. Якщо ви будете проходити ен ем те під час додаткової сесії, тут ставите галочку. Також, якщо ви маєте особливі освітні потреби, тобто вам потрібно створити особливі умови для складання ен ем те і ви маєте про це медичну довідку, Ставите галочку. Якщо все внесли, зберігаєте інформацію. Тепер перевіряєте, чи все ви правильно вказали: контактну інформацію, категорію учасника, правильно вибрали третій предмет та місце перебування під час проведення Н М Т. Якщо все правильно, натискайте далі. Тепер ми з вами на сторінці, де потрібно завантажити ваші документи. Нам потрібно зробити з вами останній крок – це перевірити наші дані та надіслати їх на обробку. Уважно читайте, чи все вказали вірно. Якщо десь припустилися помилки, натискайте назад і повертайтесь на сторінку, відповідно, де редагуєте інформацію. Якщо все вказали правильно, вирішуєте невеличку задачку, вводите результат, натискаєте «Надіслати дані на обробку». Після того, як дані будуть надіслані, ви отримаєте про це повідомлення. Український центр оцінювання якості освіти повідомляє, що їм знадобиться близько семи робочих днів на опрацювання перевірку даних. Тому десь за тиждень маєте зайти до власного особистого кабінету та сформувати сертифікат учасника Н М Т. Всім дякуємо за увагу, бажаємо легкої реєстрації. Підписуйтесь на телеграм-канал Education точка U A про вступ двадцять двадцять три. Ми публікуємо лише найважливішу інформацію про вступну кампанію та найдієвіші поради, які допоможуть вступити до омріяного закладу вищої освіти. Всім гарного дня!